Чи вдасться налагодити в Україні виробництво Еф Пі Ві-дронів, щоб покрити всі власні потреби?
Ну, на даний момент над цим е, суперактивно працюють і намагаються довести це до того стратегічного мінімуму, який нам потрібен. Певні успіхи у цьому є, бо вісімка е, пентаклей і е, вісімка жезлів. Тобто є вже, да, чому літати, от, але єдине, да, у нас тут є певна проблематика, пов'язана із тим, скільки це буде коштувати. І отут ми опираємося у великі, е, скажімо так, у великі витрати на великі потреби. Тобто тут ми можемо тормознути виключно за фінансування.
Чому Ердоган впевнений, що Ізраїль принесуть у жертву, коли настане відповідний день?
Ердоган, Ердоган вважає, що мусульманська криза буде а, такою масштабною, яка зможе якби подавити, да, підтримку там Штатів, умовно кажучи, знецінити цю всю історію. А, і, типу, із-за тиску мусульманської кризи на Штати та інші країни Європи вони посунуться і перестануть підтримувати Ізраїль. Ну, насправді Ердоган тут у цьому форматі дуже сильно помиляється. Він, мабуть, думає, що він новий Чингісхан і очолить мусульманський світ, але він не має такого, такої кількості підтримки. Тут, скоріше, більше рулить Саудівська Аравія, і це велика політика, і Ердоган там не головна ключова фігура. Тому б я його вислови б ділила б не на п'ятдесят, а то й на сімдесят.
Чи вдасться найближчим часом відсунути ворога від Авдіївки?
На жаль, ситуація на Авдіївці дуже-дуже сильно напружена, і про відсування я поки б не казала тут, аби втримати, да, ті фланги, <clears throat> ті фланги, які намагаються захопити ворогу. Тут у нас дуже серйозна напружена ситуація, вона суперактивна, дуже змінюється, і я, на жаль, поки не бачу тенденцію на відсування ворога на старі позиції.
Чи нададуть Нідерланди гарантії безпеки Україні по результатам переговорів, які розпочалися нещодавно з цього приводу?
Е, я б не сказала, що це будуть стовідсотково ті гарантії безпеки, які, як, на які ми з вами всі там розраховуємо чи налаштовуємося. В мене більше це фінансовий ключ, скоріш за все, Нідерланди можуть взяти на себе певні зобов'язання, але я б не назвала їх гарантіями безпеки.
Друзі, продовжуючи наше навчання, ми підготували для вас матеріал, про який ви так багато мені писали. Всі ми іноді стикаємося з магічним впливом з боку інших людей. Іноді це навмисна дія, іноді випадковість. Але результат один. Магічний вплив змінює наше життя і, на жаль, частіше всього не на краще. Щоб його позбутися, спочатку потрібно розібратися, звідки він іде, тобто діагностувати магічний негатив, з яким ви стикнулися. Саме цій темі буде присвячено наш наступний вебінар. Під час нього ви дізнаєтеся, як діагностувати магічний негатив, який він буває, як він може відобразитися на вашому житті і що з ним робити. Навчитеся робити діагностичні розклади, щоб виявляти та усувати магічні впливи. Як завжди, вся детальна інформація в описі під відео. Чекаю всіх на навчання.
Чи матиме позитивні результати мирний саміт щодо України, який відбувся на Мальті?
З одного боку, ми маємо позитивний момент, пов'язаний із захисною позицією нашої землі від нас та наших партнерів. З іншого боку, на жаль, це не зовсім зрушує питання тиску на Ерефію, бо тиск на Ерефію ще більше не дає того результату короткострокового, який, верніше, в короткостроковому ключі, воно все заточено на довгостроковий тиск. От, а нам би бачити б результат тут і зараз, а це гра в довгі роки, і, коротше, воно не має того яскравого результату на зараз, на сьогоднішній день. Воно має, буде, буде мати результат на пізніше, а нам якби треба зараз, щоб воно мало результат.
Про що домовилися міністр оборони Умєров та його американський колега Остін під час останньої розмови?
Щось пов'язано з ресурсом, з достатньо великим ресурсом, з потребами на цей ресурс, пов'язане з зрушенням якихось питань, які знаходилися і поки що знаходяться у певному підвішеному стані. Тобто тут скоріше випрацювання певної концепції взаємодії.
Чи продовжаться протягом листопада удари по тилах росіян в Херсонській області?
Не тільки в Херсонській області, по тилам в цілому до кінця року у нас багато роботи активної випадає на роботу по тилам, по логістичним шляхам, по Б К, по цим всім моментам в цілому на, до кінця року, не тільки на Херсонському напрямку.
Чому С Ш А і Є С просять Ізраїль відкласти операцію в Газі?
А, бо слабо підготовлені до масштабних протестних акцій мусульман і мусульманської кризи. Тобто немає тієї підготовки, немає тієї зірки, тобто того м- висвітлення у ЗМІ правильного пропагандистського для того, щоб це а, сприймалося як потрібна, скажімо так, потрібна операція, тобто є розкол певний у суспільстві, і до цього ніхто не готовий, і намагаються якось відстрочити, да, ці події наземної операції для того, щоб не було повного бунту, до якого ніхто просто не готувався.
Чи отримає Україна військову допомогу від С Ш А на суму шістдесят один і чотири мільярди доларів, запит на яку дав Байден?
А, скоріш за все, сума буде не така, сума буде меншою. Ми отримаємо значну допомогу, дійсно, якусь рекордну значну. Це важка історія, зараз над цим працюють, і, скоріш за все, все одно сума буде меншою, ніж заявляв Байден.
Чи становить велику загрозу для України розміщення в Криму літаків Міг тридцять один?
А, так, якась загроза, загроза дійсно є. А, тут якийсь на ці літаки якийсь м, підступний план, тобто це, скоріш за все, не пуляння ракетами якось, як, як ми, да, з вами звикли, да, в них якась інша задача по п'ятірці між, мічі, мечів, тобто, може, з-під тіжка, не знаю. І тут буквально п'ятдесят на п'ятдесят і диявол. Тобто, да, загроза є, але якась загроза, ем, ну, не та, на яку, про яку ми думаємо, якась інша, скажімо так, загроза. Тобто, по ним інший план відбувається.
Чи справді російським військовим на Донеччині катастрофічно не вистачає пального?
М, Так, і це пов'язано, скоріше за все, з якимось, тут не тільки з дефіцитом пального як пального, це тут пов'язано з перекриттям якихось логістичних шляхів чи підвезенням цього пального, бо одразу вісімка мечів випадає, і я так розумію, наші десь поблизу щось знищили, бо сімка мечів, що тепер потребує довозу пального, який довести не можуть із-за того, що є а, закриття певних логістичних шляхів. Коротше так, є якийсь дефіцит у них.
Чи надаватиме і надалі Німеччина військову допомогу Україні?
Так, не так швидко, як би нам хотілося би, багато балачок, не, не в тій кількості, в якій можуть заявляти, але так, щось давати будуть.
Чому останнім часом значно почастішали спроби російських Д Р Г прорвати український кордон?
Відволікання уваги, певна ілюзія для того, щоб руйнувати плани, які є у українського командування.
Чи справді між Р Ф та Білоруссю виникли серйозні конфлікти, які ніяк не вдається залагодити?
Я б назвала цей конфлікт невідпрацьоване бабло. Бо Лука нагріб бабла, в нього були, були певні зобов'язання. На ці зобов'язання він іти не готовий. Він косить буквально під дурня, бо це дурень, да, де намагається петляти з цих зобов'язань. З нього їх требують, він від них морозиться. Є внутрішній конфлікт в Білорусі, де навіть якщо Лука віддасть наказ про наступальні якісь штуки, да, в нього збунтується військо. Він знаходиться просто в шпагаті між своїми військовими і тиском від Р Ф. І да, у них якась є певна, певна криза у стосунках, яка нам на руку.
Чи справді білоруси гальмують постачання озброєння для Р Ф?
Так, так, одразу п'ятірка мечів. Я б сказала так, може там, де не можуть загальмувати, навмисно передають якесь гівно, яке не буде працювати, або буде працювати не так.
Чому Джон Кірбі впевнений, що від Росії ще можна очікувати активних наступальних дій?
Ну, як мінімум, у нас зараз е, на фронті відбувається з боку Ер Еф рицарь мечів, тобто активна наступальна історія пов'язана з тим, що вони догребли е, живу силу, і цю живу силу кидають уперед, да? Поперед техніки, поперед усього цього. Тобто тут, е, ну, це якби скоріше не е, аналітика, а це висновок із того, що зараз робиться на фронті.
Чи дійсно у Р Ф ще є військовий потенціал, щоб воювати протягом трьох-п'яти років?
М, ні, на такий термін ні. Вони розраховують на зупинку активних бойових дій. І да, в такому випадку, якщо це все зупиниться, це перейде в е, зони АТО, да, як було у Донецьку, Луганську після п'ятнадцятого року. І да, в такому випадку вони можуть утримувати територію ще довгі-довгі роки з подібним мінімальним військовим потенціалом. Але якщо ми говоримо про активні бойові дії, то в них випадає десятка, на такий термін випадає десятка жезлів. Це дуже важка історія. Вони не вивезуть активну фазу на такі роки.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.